Добрий вечір. Сьогодні ми вирушаємо у подорож до спокою і глибокого сну. Знайди зручне положення, зручно розташуй тіло у просторі, заплющ очі, дозволь тілу відчути поверхню, на якій ти знаходишся. Відчуй, як усе навколо тебе стихає. Ти тут, у безпеці, у спокої. Зроби м'який, повільний вдих і повільний видих. І ще один спокійний, повільний вдих і повільний видих. Вдих, нова енергія, спокій, безтурботність. Видих. Відпускай усе зайве, усі турботи, усі переживання. Повільний вдих, видих. З кожним подихом ти занурюєшся у тишу ночі, у спокій, у відпочинок.
Зараз давай налаштуємо дихання. Вдих на чотири рахунки, затримка на чотири і повільний видих на шість. Вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Повторюй це дихання у своєму темпі. З кожним видихом уявляй, як напруга залишає твоє тіло, як стрес і тривога розчиняються у повітрі. Вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. З кожним видихом напруга залишає твоє тіло, а стрес і тривога розчиняються у повітрі.
Все твоє тіло дихає спокоєм, кожна клітиночка. З кожним видихом ти відпускаєш день і занурюєшся у спокій. Вдих і повільний видих. Тобі добре, спокійно, безтурботно. Тепер відчуй своє тіло. Уяви теплу хвилю, яка м'яко рухається від стоп і до маківки. Стопи стають теплими, розслабленими. Легкість підіймається вище до литок, до колін, до стегон. Відпустіть напругу у животі і у спині. Відчуй, як твої плечі опускаються нижче, а руки стають важкими, спокійними. Розслаб Шию. Поступово розслаб обличчя. Кожен м'яз обличчя розслаблюється. Лоб гладкий, щоки розслаблені, очі, ніс, підборіддя. Відпусти щелепу, ти повністю розслаблений. Розслаблення розтікається по всьому тілу. Кожна його частинка повністю розслаблена, починаючи від стоп і закінчуючи маківкою. Волосся розслаблене, шкіра на голові розслаблена. Ти відчуваєш м'якість, легкість, повне розслаблення. Тіло відпочиває. Воно так багато трудилося цілий день і зараз заслуговує на відпочинок. Подумай про те, яку роботу виконує твоє тіло щодня.
Щодня воно рухається, працює, дихає, серце б'ється, воно функціонує без відпочинку. Подякуй йому за це і дозволь відпочити, розтектися і повністю розслабитися. А тепер уяви, що ти йдеш стежкою у нічному лісі. Уяви собі цей чудовий, освітлений зоряним сяйвом ліс, казковий ліс. Над тобою зоряне небо, десь далеко ти чуєш цвіркунів, повітря чисте і прохолодне. Це карпатський чудовий ліс і прекрасні краєвиди навколо. Ти бачиш лише обриси гір, дерев, освітлені місячним сяйвом. Ти повільно йдеш, насолоджуючись прогулянкою, насолоджуючись красою цього нічного лісу.
І підходиш до маленької хатини з теплим жовтим світлом у вікні. Ти зупиняєшся, розглядаєш цю хатину. Вона невелика, але дуже затишна, дерев'яна. Ти поступово відчиняєш двері і заходиш всередину. Там затишно, тихо, спокійно. З вітальні ти проходиш у спальню, бачиш м'яке, затишне ліжко. Ти лягаєш і укриваєшся ковдрою. Ти чуєш, як починається дощ. Ти відчуваєш шум цього дощу, те, як краплі падають на дах, стук по даху будиночку. І кожна ця крапелька змиває втому. Кожен звук дощу дарує тобі спокій. Ти у чарівному просторі, у чарівному лісі, де немає турбот, немає переживань, де є тільки спокій, тільки шум дощу, його заспокійливі звуки, тільки ніч, тільки відновлення.
Ти у своєму місці сили. Завтра ти прокинешся повним сил, бадьорим, радісним, сповненим енергії для нових звершень. Я у спокої. Моє тіло розслаблене, мій розум тихий і ясний. Я відпускаю усе те, що більше мені не потрібне. Я заслуговую на відпочинок. Я довіряю ночі. Я довіряю життю. Мій сон буде глибоким і відновлюючим. Вдих, повільний, довгий і видих. І ще повільніший, і ще довший. Я у спокої. Я заслуговую на відпочинок. Моє тіло розслаблене, мій розум тихий і ясний.
Я у спокої. Я довіряю простору. Я довіряю Всесвіту. Я довіряю життю. Я знаю, що все буде чудово. Мій сон глибокий та відновлюючий. Все навколо стає ще спокійнішим. Ти чуєш мій голос здалеку, він відходить на задній план. Залишається тільки дощ, тільки м'які звуки ночі. Ти спиш, ти відпочиваєш, твоє тіло відновлюється, твій розум у гармонії, ти у безпеці, ти вдома.